Самі по собі твердження про обмін мають підстави, але хронологічно такі обміни з актом передачі Криму до складу УРСР не співпадають. Бо насправді жодного обміну між республіками у 1954 році не було. Українська РСР отримала Кримську область, але взамін ніяких територій російській стороні не передавала. Остання зміна українсько-російського кордону відбулася за 26 років до передачі півострова у 1928 році. При цьому як в 20-х, так і в 54-му роках референдуму не проводилося, тогочасним законодавством для таких випадків він не був передбачений. Перший за всю історію радянської держави загальнодержавний референдум відбувся у березні 1991 року, коли у людей запитали, чи погоджуються вони з подальшим існуванням СРСР. А від 1954 і до анексії Криму в 2014 роках змін українсько-російського кордону не відбувалося. Так звані території, віддані в обмін на Крим, про які зараз часто помилково згадують, можна умовно поділити на дві категорії. По-перше, це території, які реально належали радянській Україні, але були передані Росії у 1919-28 роках. До них належать Білгородщина, Стародубщина, Таганріжжя і Східний Донбас. По-друге, це українські етнічні ареали в межах Російської Республіки, які ніколи не належали до складу радянської України. Кубань, Ставропілля, більша частина Північної Слобожанщини тощо. Оскільки ці території не входили до складу УРСР, то Україна не могла їх передавати чи обмінювати, але протягом 1920-х років українське радянське керівництво послідовно, хоча й безуспішно, наполягало на включенні до УСРР деяких територій з українською етнічною більшістю. Свого часу саме етнографічний критерій був покладений за основу формування УНР, а потім і УСРР. І хоча такий спосіб розмежування територій в своїй резолюції від 24 грудня 1924 року підтримав навіть Комінтерн, Кремль фактично проігнорував його. Тоді і пізніше союзний центр відхилив всі клопотання про передачу УСРР українських етнічних територій. Отже, при територіальному розмежуванні між Росією та Україною часів Союзу Кремль враховував етнографічний принцип при приєднанні територій до складу Росії, але абсолютно ігнорував цей самий принцип, коли поставало питання про приєднання відповідних територій до складу України. Однак передача Криму у 1954 році пояснювалася економічними причинами. Півострів не міг розвиватися без тісної взаємодії з прилеглою територією України. Певну роль в передачі відіграли і ідеологічні міркування. Цей акт відбувся під час святкування 300-річчя воз'єднання братських держав. Звичайно, зараз Росія може не визнавати законодавство СРСР відносно передачі Криму Україні і дотримуватися свого курсу під гаслом «Крим наш». Але за такою ж логікою можна назвати незаконним об'єднання у 1989 році Німеччини чи однобічно переглянути угоди Російської імперії про передачу Аляски. Рада Федерації може навіть відновити царство польське в кордонах Російської Федерації, яка є правонаступницею СРСР, яка в свою чергу є правонаступницею Російської імперії.